Мені здається, ця гра сповнена любові і допомоги. Дивіться, все, що мені треба, мені прям до рук приносять. Ой! Що? Він робить... Він робить отак? Чи він робить отак мені в очі? Що він робить? Я не можу зрозуміти. Боже, це було б так легко, якби ми зараз просто розбили вікно і втекли. Вітаю! В цьому відео ми будемо мацати гру Madison. Раніше я її не грала і не дивилася проходження, тому буде дуже цікаво подивитися, що там взагалі відбувається, адже я чула дуже хороші відгуки про неї. Ну а ви також, у свою чергу, обов'язково пишіть свою думку, як вам гра, як вам відео загалом, чи хочете, можливо, ще відео по саме цій грі, або якщо хочете відео по якійсь іншій конкретній грі, також буду відкрита до пропозицій. А поки що, приємного вам перегляду. Ну що таке? Що таке, зірочка? Що сталося? Що сталося, зірочка? Сидить бурчить. Мішаєш своє дупу? Я йому не мішаю. Так? Я ж тобі не мішаю, маленький. Добре, починаємо. New game. Ху-ху-ху. Difficulty normal і hard. А можна, будь ласка, easy for pussies? For pussy.
Oh, oh my God.
О боже.
Oh, my head.
Моя голова. У, тут же чутливість приємніша, ніж в попередній грі. Ой. Ну, хтось плаче, але почекає. Можна відкрити? О!
No, no.
Just answer me that!
This, this can't be happening.
Your own family.
Так, це нога і рука.
Your own blood.
Угу. Це щось типу пазлів.
The hell were you thinking?
Угу.
What in the hell crossed your mind?
Лука п'ять, шість, сім.
The fuck is happening to you?
Це типу там всередині ці фотографії виходять, так? Угу, угу, угу. Ну, туди ми йти поки не будемо. Може, тут ще щось є файне? Але сумнівно, що тут, в принципі, хоч щось буде файне. Так, ну тут немає нічого схожого на ручку. Добре, що можна обрізати в записах відео, то... О, тут щось є. Присісти можна? Ні. Боже, я не можу нічого. О! Ручка. О! Давай. Так а на що мені дали опцію крутити телевізор?
Ага, якщо буду пекти, то буде стрім.
You are not my son!
Ти не мій син!
You are not my son.
Я твій син, але я е, втечу від тебе.
Come on. Maybe I can get out through Grandpa's house.
That one.
Може, і не твій.
I gotta get out of here.
О, я б теж хотіла втекти з такого будинку, якщо чесно. Ой-ой-ой, у нас нема ліхтарика, ну, звичайно. Давай. Хі-хі. Um... Ну, не схоже, що це буде легка прогулянка. Хоча, почекай, тут є вікно. Боже, це було б так легко, якби ми зараз просто розбили вікно і втекли. Але ні. Головоломки. Добре. Добре. Ми таке любимо. Та ну. Ви мене не на... На що ви розраховуєте взагалі?
Wasn't there a door here?
Хіба тут не було раніше дверей? Ну, я думаю, що тобі краще знати. Якщо ти сумніваєшся, напевно, не було. Так, якісь фотографії, які нам не дають. О! Угу, добре. І це не можна відкрити. Це не можна відкрити. Нічого не можна зробити. Блін, красиво виглядає насправді. Подивіться, яка графіка. Кайф. Ем... І що, і що? Можна закрити ці двері назад? Угу. Щоб ніхто тут за мною не ходив. Ага, ці двері відкрились. Добре. У. Добре. Дідо.
Grandpa was just like Dad.
І саме псих. Там сірники, схоже. Ага, а очі білі мають бути, так?
My, my birthday present?
Подарунок на день народження?
How did it get here?
Тобі шістнадцять? Йому шістнадцять. А, ну, якось подарунок виглядає, якщо чесно, не дуже привабливо. Коробка якась така, як ніби вона з його народження тут чекає на нього. Так, я за щось шпортаюсь, I'm sorry. О. У, що це? Так. Study. Study. Угу, угу, навчання, добре. А, це закрито. А якщо ключиком? Ага, можемо штурхати. І що буде? Він хоче відкрити? А, хоче відкрити. Це апарат. Лука. Хі. Добре. Hold to use camera. Бум. О, починаються розваги. О, я поняла, що ви від мене хочете. Угу. Ой!
What?
Ясно. А, ні? А, ну літає крісло, нічого страшного. Ну, замість лампочки там став. Ну, кого ви хочете цим налякати? Не розумію. Це на кого розраховано? На дітей? Дивіться, ну, петля замість лампочки. А це що за двері? Для ліліпутиків? А, я знаю, це для Кораліни в країні кошмарів. Давай. У, тут треба цей, тут треба пароль. Ну, ліхтарик якийсь я би здався. Насправді. Ага, дякую, запалили свічки мені. То файно. Добре. Думаю, тато, це не найбільша наша проблема в цій грі. А коли з'являться двері? Оу! А, добре. Я знаю, я знаю, я знаю, тут треба це.
I should find a nail or something to hang it with.
Угу, цвяшка хоче. Мені здається, чи якщо хтось дуже мило кинув цвяшок десь тут. Треба більше боятися, бо через тебе і мені не страшно.
А, я не знаю, чи то мені не страшно, тому що я разом з вами, з моїми чудовими глядачами на твічі. Запрошую, до речі, і глядачам з Ютуба приєднуватись на твіч. Чи це просто дійсно в мене вже психіка поїхала від кількості страшних ігор і фільмів? Так, дивіться, от зараз я знов стягну, воно буде думати, що я думаю, що тут далі годинник, а насправді тут зараз буде якась е, кричалка. Ні, тут досі годинник. О, і цвяшок. Мені якраз треба. Дякую. Мені здається, ця гра сповнена любові і допомоги. Дивіться, все, що мені треба, мені прям до рук приносять. Тільки оці двері я закривала, тому прошу залишити їх закритими. Так, сюди. Бум, бум. Угу. Добре, добре. Тепер фотографію діда. О. А це що? А це що? А це що? Треба сфотографувати. Угу. А, я думала, там треба приблизити. Він що, тільки що показував на мене? Oh, no, я не можу подивитись. Як подивитись? Tap. Examine. О. Е... Що? Він робить... Він робить отак? Чи він робить отак мені в очі? Що він робить? Я не можу зрозуміти. О, двері з'явились. Так, заходимо. Медісон Хейл, сорок три роки. Е, старий сері... Стара чи старий серійний вбивця? Зловили і вбили.
What the hell has Dad been doing here?
Що тато тут робив? Медісон. А, вона, це вона, ну, логічно. Медісон була в агонії декілька годин перед смертю. сорокатрирічна сатанистка жінка вбила її власну сім'ю під час когось відьомської церемонії. Медісон Хейл залишила тіла своїх жертв всередині її підвалу, але її фатально застрелили в живіт. Угу. Це його мама?
Dad said he was repairing Grandpa's house, but instead he's been investigating this woman? What is going on?
Яка різниця? Нам просто треба звідси піти. А, ти не хочеш взяти з собою? А, там нема сірників, там ключик. А якщо це сфотографує? Ой, а оце зреагувало.
Щось потрусилось. Але ні. Нічого не видно. А чого руки всі в крові? Куди мені дзвонять? На телевізор? Ау! Тут ще один прохід є! Тю! А я його не бачила. Добре, що на ютубі можна це все вирізати і не позоритись.
Grandpa's house. I haven't been here since he died.
Будинок дідуся. Я не був тут, відколи він помер. Вау, ну крісла топові в нього. І стіл. Good, good.
It has no signal.
Тільки що ж дзвонили. У, в мене є касета.
Fuck. <laughs>
Ну що ж, а.
The storm must have taken out the power.
Угу. А ти не думаєш, це якісь е, чортяки-демоняки?
I think Grandpa had a generator in the basement.
Тобі отаке влаштували, ні? Він думає, що це шторм винен. Угу. Я бачу, він наївний. Угу.
Ugh, it smells awful. The pipes must be clogged.
А... То? Бл...
Blue knees?
Блуніс? Ви щось знаєте про голубі коліна? Боже, яка велика хата. Я вже заблудилася. Вони що, хочуть, щоб я тут ще й орієнтувалася? Не просто прийшла, а ще й ходила туди назад. Добренько.
Grandpa dedicated his whole life to clockmaking.
Ага, і годинник стоїть, до речі. Дев'ята. Угу. Ми це не візьмемо з собою.
I gotta find a way to open this door if I want to get out of this house.
Ну, що я тобі скажу, шансів в тебе мало. Будьмо відвертими. Тим більше з такою головоломщицею в руках. Тобто він в мене в руках. Obviously. Він так приємно ниє. Хіба? О-о-о, я знаю. А, годинник іде. Я думала, треба змінити годину, і тоді воно відкриється. Якби було все так просто. А, нам треба в підвал генератор. Точно, точно, точно. Я вже забула. У мене вже все з голови вилетіло. Угу. Е-е-е-е. Стоп. Боже. Клас! Я таке люблю. Це не дуже складно. Ой, тут було off. Але нормально. Блін, <laughs> тут off.
Off the power right now.
Отак от. Все добре. Нам сюди.
О! десять слотів.
From the moment of first contact, it is already too late.
Від моменту з першим контактом вже занадто пізно.
When a demon
What?
Коли демон приєднує себе до
attaches itself to a human,
Demons?
людини, він стає паразитом в всіх сенсах.
it becomes a parasite of sorts. It feeds from the host until it devours every last part of their soul.
Він годується тим, до кого присосався, доки остання частина їх душі не зникне.
In most instances, that if you want to break that link, well, I'm afraid it's no simple matter.
Потім його сенс потрапити в світ живих. Якщо ви хочете зламати зв'язок, боюсь, немає простого шляху.
I could speak at length about various rituals and procedures, but by far the best.
Є ритуали і процедури, але загалом краще просто здатися.
And then will the demon is of possession.
На перших стадіях одержимості людина віддаляється від сім'ї і друзів,
The host human tends to becoming aggressive
So Dad
стає
and violent.
thinks.
агресивним і навіть насилля робить.
Both vying for control. Symptoms that indicate that the possession is progressing are dizzy.
Він отримує контроль над смертним тілом.
The dark entity manipulates its host with visual hallucinations and voices in the mind.
Перші симптоми – біль у голові, ще всякі неприємні штуки. І голоси в голові.
Destroying this, and before I forget, several cases of possession saw strange behavioral patterns in nearby insects.
Ну, а потім демон повністю отримує владу. І перед тим, як я забув, декілька е, випадків одержимості
Cockroaches in particular. My advice, steer clear of the insects.
мали дивні прояви, як таракани. Моя порада – о, е, позбувайтеся від цих комах.
There's just no way.
Добренько.
I can't be possessed. There must be a mistake.
О, ні, я не можу бути одержимим. Це має бути помилка.
Those pictures, that leg, that arm, I didn't do it.
Ці фотографії, нога і, і рука.
Dad thinks it was me, but I... I...
Я цього не робив.
<laughs>
Тато думає, що це я, але... О, ні, моя голова.
My head.
Як чітко і гарно.
Door.
Двері?
A red door.
Червоні двері?
Uh, what's happening?
Що сталося зі мною?
Is this what that man was talking about?
Це те, про що говорив той чоловік?
It can't be happening to me.
Це не може статися зі мною. Too bad boy. Ну, я бачила ці двері.
Could it be?
Так, в нас є якась кругла штучка, і вона, мабуть, іде сюди. Ні? Арнор. І це не сюди. Чого? У нас ключик такий є. Ого, який він велетенський. <clears throat> В сенсі it's locked. Я тільки що це відкрила. Там ще один замок. Мені так подобається, лампочка собі світить, але тут така просто абсолютна темрява. Лампочка. Я не хочу сказати, що ти безтолкова, але як, ну, you know.
Світить, але не мені, факт. Тут, можливо, Рома теж є якесь там краще світло, просто я не включала на найкращих налаштувань. Добре, ми прийшли. Ага, тараканчики наші. Угу. Ми знайшли ці двері, і вони закриті. Але ми їх сфотографуємо. О! У, yes! У, відкрито стало. Добре.
Uh, what? What is this place? This is impossible. What's what's wrong with me?
З тобою все wrong, мені здається.
Those symbols. I've seen them before.
Це той combination, що було скількись там вліво. Ні, там вліво і вправо, а не вниз. Де ти їх бачив? Я їх не бачила. А, це як місце злочину. У. Ні, ми це візьмемо. А що ми будемо копати? А! Клас, я отримала досягнення «Зламайте лопату». Дякую за спойлери, гра. Дякую. За спойлер ачівкою. Угу. Як непередбачувано, а в мене якраз вже з'явились надії. Ну, треба знайти оці. Ось вони, так? А, угу, угу. Ну, в мене ж є ця фотографія. Так, так, це вони, мені здається. У, так, це воно. Один. Ага, два. Е, знак жінки і якийсь прапорець. Добре. Це ми можемо. Отут, значить, має бути. Ну, ось цей. А, вниз. Ось цей, мабуть. Тут прапорець. Отакий. А там двійка. О! Ну, добре. Угу. Ну що ж, прийшов час лізти в цей колодязь.
А що ви думали? Що ми не будемо? А ми будемо. Тільки я дуже багато ще не розгадала загадок там, насправді. А я зможу вилізти назад? Напевно, що? Напевно. Угу. Так, я можу. Схоже.
God, uh, the smell. The water is disgusting.
Огидний запах, вода жахлива. Ну, виглядає теж неприємно.
This box is extremely rusty.
Дуже ржава коробочка.
I won't be able to open it easily.
М-м, не зможу так легко її відкрити. Ой.
That wasn't there a second ago.
Цього не було тут секунду тому.
Officer Russell?
Якийсь ай ді. Добре. Візьмемо. А як це використовувати? О. Ага, мені здається, нам не, не доля подивитись на ту фотографію. Так! Дивіться, стає кривавою фотографія.
Officer Russell here. June seventeenth, nineteen eighty-seven, five twenty-seven A M I am now entering Madison Hale's basement.
Madison?
Я заходжу в підвал Медісон Гейл, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий.
nineteen eighty-seven.
I can see there's a sort of well in the center of the room.
Я не можу тут добре бачити в, централь... в центрі кімнати.
Looks like it's open.
Схоже, тут відкрито.
I'm gonna investigate further, see what's on the other side of this.
Я досліджу пізніше. Ні, далі. Я буду досліджувати далі.
God, there's a horrendous smell coming from
Боже, тут жахливий сморід.
Oh, God. I almost can't take it.
Я майже змогла, не змогла це втримати.
Damn, it made things worse. I can't see a goddamn thing down here.
Я тут абсолютно нічого не можу розгледіти.
I think I found the missing individuals.
Дідько, схоже, я знайшла загублених людей.
Uh, they, they, um, they're, they're all mutilated.
Так, м- вони всі порубані.
Legs, arms, they, they're just everywhere.
Руки, ноги. І вони всюди.
I can't see Madison.
Я не можу побачити Медісон, я не думаю, що вона тут.
I don't think she's here. Oh, God, I, uh, I gotta get out of here.
Я мушу вибиратись звідси.
God.
What was that?
Що це було?
I, uh, I think I'm not alone.
Я думаю, я тут не одна.
There's definitely someone here.
Тут, очевидно, хтось є.
Madison?
Медісон?
Is, is that you?
Це ти?
Police! Show yourself!
Поліція, покажіть себе.
That's an order!
Це наказ. У! А.
Stand back! Put your hands up where I can see them!
Тримайтеся подалі. Підніміть руки, щоб я могла їх бачити. А, боюсь, що не пройде. Така <laughs> наказ такий.
Don't come any closer!
Не підходь ближче.
Step back!
Відійди.
I said step back!
Ні, я сказала, відійди. Дякую за візуалізацію, дякую за е, супровід. Хто б ти не було. Ага. Hi there!
I... This cannot be real.
Це не може бути реальним.
So... So this fucking camera belonged to that woman.
То ця камера належала цій жінці?
Why is this happening to me?
Чому це відбувається зі мною?
I gotta get the hell out.
Ой! Не їж. Так, ми добрались назад до основного будинку вперше. Вперше, а значить не востаннє. А значить, нас знову будуть викидати. Дивись, звідки таракан лізуть. Ага, make sense. Ой, я пропустила якусь лякалку, тут хтось був. Вибачте, скрімерчики, вилізьте ще разок, я не побачила.
Damn. Uh, my head.
У мене теж рука болить. Отут, отут, отут. І мене болить.
The attic?
О, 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 на чердак.
I don't understand.
О, є. Дякую, яка солодка булочка мені допомогла. А я не могла достати. Дякую, дякую, дякую. Давай. Давайте вже починати якусь тусовку, а то не страшно, ніхто мене навіть не намагається налякати. Ну що за неподобство.
This is huge. I've
Ось на цьому і все. Дякую вам за перегляд. Нагадую написати коментар про те, чи сподобалось вам відео, чи хочете ще відео з цією грою, чи хочете з якоюсь іншою конкретною грою, свої думки, або, звичайно ж, просто слова підтримки також будуть дуже доречні. Дякую за перегляд і до зустрічі. Ну і ще нагадую підписатися, це також дуже важливо.